На його рахунку знищені російські танки, автомобілі і важка броньована техніка. Український захисник із позивним «Айвенго» розповів, як підсмажує московитів на полі бою за допомогою безпілотників.
В основному це жива сила. Тобто техніку вже так наскільки запугали, вони вже не дуже під'їжджають. Ну і радіогоризонт не сильно дозволяє далі залітати. А так, жива сила, іноді авто, буханку. Підбивав танк, але немає відеопідтвердження. Тобто влетів, сказали і на стрімі, що він десь горів, ну, скоріше за всього, його утягнули. Там наче Т-90 був, я за ним угнався, там вже за 10 кілометрів десь залетів за радіогоризонт. Тобто догнав, ударив. Головне вибрати позицію, щоб був гарний радіогоризонт. А якщо є ретранслятори, то <clears throat> практично любу позицію безпечну вибираєш, окоп, бліндаж облаштував і, грубо кажучи, в комфорті можна знищити колону. Я летів над траншеєю, і орк тікав від дрона. Я його спочатку не бачив, він був внизу. Тобто я побачив рух, виход з бліндажа, і один орк, коли вибігав з бліндажа, він перекрив дорогу тому орку, який тікав, якого я спочатку не бачив. І в ітогі той, що перекрив йому дорогу, сам заховався, тому довелося просто присісти, і я в нього влетів. Захищати країну, своїх рідних, близьких. Від цієї війни залежить наше виживання. Тобто тут явно нас просто хочуть винищити, як сотнями років винищували до цього. І цей процес, він досі йде. І найбільша мотивація моя – це, мабуть, помста за батька. Батько мій був під Авдіївкою минулого року. Він лишився, щоб прикрити відхід 300-х, але сам таки не повернувся. То я не хочу просто відбути для галочки. І добре, всім хочеться додому, і мені дуже хочеться додому, до жінки хочеться. Ну, і якщо почав, треба доводити до кінця.
Терористи отримують відповідь. Українці мають бути готовими, що ворог може збільшити кількість ударів дронами та ракетами по нашій інфраструктурі. Про це заявив президент у новому зверненні. За словами Володимира Зеленського, Україна зосередить увагу і на захисті неба, і на відповіді ворогу.
Росія готується до зими. І у нас в Україні уся увага має бути зосереджена на захисті, на відповідях терористам, на усьому тому, що Україна може зробити, щоб полегшити нашим людям проходження цієї зими та збільшити можливості наших воїнів. Петріоти, Насамси, Айріси, Рейвени, Хоки, інші системи. Не про все зараз ми можемо говорити відкрито, але український повітряний щит вже сильніше, ніж торік. Вже інші можливості, але ще не повний захист всієї території, на жаль. І ми працюємо, щоб зробити його ще більш сильним.
Німеччина подвоїть військову допомогу Україні. Інформацію, що раніше ширили медіа, підтвердив міністр оборони країни Борис Пісторіус. До бюджету на наступний рік внесли додаткові 4 мільярди євро. Про це домовилися в лавах провладної коаліції. Вже наступного тижня парламент офіційно схвалить пропозицію. Переважну частину суми витратять на поставку озброєння та боєприпасів. Для України Міноборони Німеччини також має додаткові 2 мільярди євро. Кошти спрямують на виконання довгострокових контрактів. Пісторіус певен, що це важливий сигнал для Києва. Українців ніхто не залишить наодинці із ворогом. У Польщі розпочинає роботу оновлений парламент. Перше засідання Сейму відкриють опівдні. Новообрані депутати заслухають національний гімн. Ну і згодом перед законодавцями із промовою виступить президент Польщі Анджей Дуда. Перше засідання депутати присвятять технічним питанням, визначать місця, які партії займатимуть в залі, та оберуть спікера парламенту. Перші 2 роки посаду обійматиме представник блоку «Третій шлях» Шимон Головня. Такі умови коаліційної угоди між опозиційними партіями. Під час засідання також формально усунуть із посади прем'єр-міністра країни. Президент доручить новому кандидату сформувати уряд. Першим це спробує зробити чинний прем'єр Матеуш Моравецький з партії «Право та справедливість». Однак політсилі забракне голосів. Відхід на більш вигідні позиції. Російські пропагандисти заявляють про втечу військ окупантів на лівобережній Херсонщині. Цитують вороже Міністерство оборони. Буцімто командування російського угрупування «Дніпр» оцінило ситуацію, яка склалася, і перекидає війська на, цитата, більш вигідні позиції на схід від річки Дніпро. Кінець цитати. Чекаємо на коментарі українського генштабу і нагадаємо, що згідно повідомлень військових оглядачів та західної розвідки, останні кілька місяців ЗСУ проводять активні бойові дії на лівобережній частині Херсонщини і розширюють плацдарм на тимчасово окупованій території. В силах оборони Півдня заявляли, що не будуть розголошувати деталі просування задля безпеки наших оборонців.
І такою була остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна». Будьте з п'ятим, не перемикайтесь. Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу на п'ятому каналі. Мене звати Анна Мірошниченко, буду з вами в цій студії до 12:30. Дякую, друзі, що дивитесь нас, і дякую, що дивитесь нас в Ютубі. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки нашим відео, не лише марафонам, а й авторським продуктам. Тоді їх побачить якомога більше українців. Починаємо розмову з політологом і професором Варшавського університету Анджей Шептицький з нами на зв'язку. Вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Хочемо, мабуть, перше, з чого би я почала з вами розмову, це про те, що відбувається станом на зараз на українсько-польському кордоні. Я впевнена, що ви моніторите ситуацію. Там сьогодні, ну, вчорашня інформація була, що 2500 вантажівок очікують на виїзд із Польщі. І станом на зараз, я так розумію, буде зустріч на кордоні з представниками польської сторони, української сторони для того, щоб розблокувати ці пункти пропуску. Як ви трактуєте для себе, що відбувається зараз на кордоні?
Мені здається, що це ще один елемент наближення України до Європейського Союзу. Я маю на увазі то, що за 30 років економічна співпраця, якось про це ми не завжди і не зовсім думали, так? Тобто в нас на політичному, стратегічному рівні є дуже подібні інтереси, і тут це очевидно у контексті російської агресії, а на економічному рівні ми це бачимо, це питання зернової так званої кризи. Ну, є деякі різниці, так?
Угу.
І у рамках європейської інтеграції, тобто свободного движення послуг, товарів, тут ці різні інтереси, ну, ми їх чітко бачимо. І це ми також колись бачили в Західній Європі, коли Іспанія вступала в Європейський Союз в 80-х роках, також, я згадую, французи протестували, так? Ось це вдалося в кінці кінців мирним шляхом вирішити, но це, як сказати, це ціна, яку і одної, і другої країні треба заплатити за спільне життя в об'єднаній Європі.
А скажіть, будь ласка, ну от деякі все ж таки експерти намагаються порівняти нинішній конфлікт, нинішній момент із зерновою кризою, але дехто говорить про те, що все ж таки зарано це робити, тому що ну, перевізники, так, от в Польщі вони не є настільки потужною, так би мовити, електоральною силою, як от ті самі фермери. Що ви скажете?
Очевидно, це є важлива група підприємців, все ж таки в них немає окремої політичної партії, і тому це не є політична проблема в Польщі. Зернова криза стала політичною проблемою, особливо у контексті передвиборної кампанії. Тут на внутрішньому політичному рівні це не є велика проблема, ну просто бачимо, хтось там протестує. Все ж таки, ну, на польсько-українському рівні, я особливо маю на увазі зараз то, що діється фактично на кордоні, ну дійсно це є проблема. Там люди, як ви згадували, чекають там 8-9 днів майже тепер. І тому я думаю, що якісь обмежені рішення будуть прийняті так, щоб, ну, з одної сторони шукати компроміс з польськими підприємцями, а з другої сторони все ж таки, щоб, ну, не обмежувати співпраці з Україною.
Почули вас і давайте тепер про справи політичні поговоримо. Сьогодні у Польщі розпочинає роботу оновлений парламент. З того, що нам повідомляють, перше засідання Сейму відкриють вже опівдні. І там і президент Польщі буде виступати, Анджей Дуда. Що ви скажете, які очікування, що можемо почути сьогодні з заяв, власне, щодо роботи оновленого парламенту?
Ну, тут є, я думаю, три головні елементи. Ну, перший пункт, просто починається новий парламент, так? Новий парламент, має бути нова більшість, ну, просто політичне життя так, як завжди. Другий пункт, очевидно, є дуже важливе зараз у Польщі питання, наскільки ефективно нова більшість буде працювати. Тут в нас сьогодні буде перший тест, я думаю, успішний. Тобто треба вибрати, проголосувати нового спікера Сейму. Ну і якщо тут Нова більшість демократичної сили, які виграли на виборах, як вони успішно за нового спікера, це має бути Шимон Головня, проголосують, це покаже, що дійсно ця нова більшість є. Чому це важливе? Ось тому, що Право і справедливість, який втрачає владу, і також президент Дуда, який є представником Права і справедливості, вони все ж таки намагаються переконати, я не знаю кого, своїх виборців, мабуть, що в них також буде більшість.